Присполі можна частенько зустріти хлопців, які роблять неймовірні трюки в скейт-парку. Більшість вважає, що це дуже небезпечно і треба досить довго тренуватися, щоб зробити щось подібне. Але насправді для тих, хто обрав для себе BMX, немає нічого неможливого. У цих хлопців свій світ захоплень, і наразі поговоримо саме про них. Їхній стиль життя BMX. BMX від звичайного велосипеда можна легко відрізнити. Зменшені колеса, низьке сидіння, маленька, але дуже міцна рама. Широке кермо. Така конструкція дозволяє робити ось такі трюки. Can roll with the Brooklyn boys, so for one last time, I need y'all to roll. Uh, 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 yeah. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, make some noise. Get him, Jay. Who well, you know fresher than whole? Riddle me that. Y'all know where I'm lurking. Yeah, can none of y'all mirror me back? Yeah, hear me rap, it's like Hand G rapping his prime. I'm Young H-O Raps great from there. Back to take over the globe. Now, break bread. I'm in Boeing jets, Low express, out the country, but the blueberries still connect. On the low, with the guy, got a triple deck. But when you young what you respect. Yep, yep. Grand opening, grand closing manhole Crack the can Open again Who you gonna find Open a head With no pen Just draw inspiration Who so you gonna see You can't replace him With cheap imitations Of these for you, knew if I pay my dues, how will they pay you, when you first come in the game, they try to play you. You drive a couple of hits, look how they wave to you From see to Madison Square To the only thing that matters, it's just a matter of years As faith would have it, J status appears to be at an all-time high Perfect time to say goodbye When I come back like Jordan, we're in the 4-5 It ain't to play games with you, Mr. Aim at you, probably name you If I owe you, I'm blowing you to slip the Except I take one for your team And I need you to remember one thing, one thing I cream, I saw, I conquered The record sales, sold-out concerts, some up Сергій Глушаков на велосипеді BMX катається два з половиною роки. Так вийшло, що я увидев відео, там де катались стінокожі ребята. Мені очень це понравилось. І захотів також вдохновила. Я хотів очень сильно велосипед. І якраз через два місяці у мене давно було бути жінки. Я вже знав зарані, якого подарок виберу. Хлопець майже щодня в скейт парк приїздить з Чубинського. Я доезжаю за 20 минут, не сильно быстро еду, аккуратно. И все. А так местные ребята, да, им хорошо. Тут парк прямо рядом под рукой, можно спокойно ездить, кататься. Сергій пам'ятає, як освоював перший трюк. Звісно, без синяків не обійшлося. Перший трюк, ну, это было долго, это тяжело было. Я долго старался, я прыгал, падал. Все ломалось, я просил там детали какие-то у родителей, это все было тяжело и два с половиной года я уже катаюсь и есть результаты, но хочется прогрессировать дальше этот спорт. Первый трюк это самый простой, самый не знаю, не такой уж тяжелый, но это сейчас уже, ну это прыжок самый обычный банихоп называется. Сначала нужно поднять переднее колесо, там уже переносить вес тела. поджимать задні ноги, ну, ноги і тоді вже все вийде, тоді вийде за прожок. А там далі з більше практики, тим выше вистав буде і все буде лучше. Про свій улюблений стиль стріт Сергій Глушаков розповідає. Все делается в польоті, баланси, равновесие. Під час катання на велосипеді Сергію нерідко доводиться стикатися з незручностями. Не вистачає коли парків. Чим більше парків, більше людей буде. Прогресувати більше людей, які будуть кататися, всім більше это будет нравиться. Ну і люди, которые смотрят, там теж будет весело, бы інтересно. Сергій Глушаков наголошує, що такий велосипед можна пошкодити, тому треба бути обережним та уважним. Та буває часто і пробиваються кольоса із осколков, кришок всяких там мусора. Также при падіннях при неправильному виконанні трюка ломаються какие-то деталі. У нього теж там мелкі но єсно. їх, в принципі можливо. Сергій навчається в коледжі в майбутньому. Планує стати професійним агентом з туризму, встигає і навчатися, і кататися. Я в принципі недовго учусь до 12 часов дня. Після 12 я вільний і одразу кушать, кататися і учіть уроки вже вечором. вже ніхто не гуляє, холодно вже хлопець каже, що батьки з розумінням ставляться до його захоплення. Да, це не сильно нравится, что, что що падає. так як я провожу більше времени на улице з друзями, чем за комп'ютером, поэтому це намного лучше і это не так смущают. Такий велосипед не має гальм, але Сергій показав, яким чином можна зупинятися. Да, да. У Сергія є свої кумири. Він завжди освоює нові трюки, наполегливо тренується. Я сліджу за професіоналами за бугорними там, де. Люди очень много катаются и показывают очень хороший уровень. И меня это вдохновляет. Я смотрю, у меня есть кумиры: это Мэтт Хоффман, Бруно Хоффман, Аарон Росс, Гаррет Рейнольдс. много трюков. Я стараюсь запомнить что-то, как-то понять, как он исполняется. И сам дело выхожу на улицу. Про безпеку хлопец так уж не забывая. Ну, Если падать, то падать правильно стараться не повредить конечности. Это надо тоже уметь, но это все тоже с опытом приходит. А, защита, можно одевать защиту шлем шлемом, покупать там на коленники, на локотники, на голень защиту. Все это помогает избежать травм, растяжений. И отбивает страх, не так страшно уже делать какой-то трюк. Богдан Джигун ще один любитель экстремального катания. Для себя ж обрав велосипед МТБ. Так сложилось просто, я ростом побольше чуть, выбрал я побольше. А чем вы Кольоса двадцятий діаметр двадцять 24. Ну, фактически нічим дока розміром кольоси там і конструкція руля. руля, і все. По перший трюк я зробив три роки назад. Це був баніхоп. Вже освоїв багато трюків. Наголошую, що ніхто не застрахований від падінь. Тому, хоча б якийсь захист повинен бути. Защит, от, например, защита, наприклад, защита від вивихов ног. Є защита на локті, на коліні, на голову. Назвав плюси і мінуси такого велосипеда. Добре, наверно, в випадку, що просто удобніше, коли в парку катаєшся, нет всяких проводов, то есть не держав движения. А мінус, наверное, единственное, если передвигаться по городу и получається там или кто-то вибіжит, или то там різкий поворот, ну, в принципі, привикати можна. Богдан Живун завжди допомагає друзям освоювати різні трюки. За порадою до нього звертаються багато початківців. Він і велосипед допоможе найкраще вибрати. Лучше, звісно, пройти консультацію або в магазині або у знайомих Якщо треба, ми допоможемо. Навірно, більше защити, більше бажання і как бы, старатися. Богдан наголошує, що в зв'язку з деякими незручностями в скейт-парку доводиться шукати інші місця для катання. Єдинство, чого тут не вистачає, так освіщення, тому що тут після літа, після 8 часов вже або 9 вже нічого робити. Владислав Аврам завжди мріяв про такий велосипед, і коли нарешті його отримав, відразу почав вчитися різним трюкам. Коли я купляв, це була зима. І просто зимою неудобно було кататися. Я ждав літа, літа. Коли вона вже висохла, це вже пройшло три місяці. Я тоді вже ну, вчився прижок. Баніхоп, як це називається, Ну поправильно. А зараз скільки знаєш трюків, скільки можеш виконати? Ну, зараз найнормальні трюк, який я ну, стараюся це вчу. Це сміт, це гринди. Но «Мені треба Владислав також має деякі пропозиції стосовно зручнішого катання в скейт-парку. Мені світло і паралонову яму, щоб я вчився, бо хлопці, які приїжджають з Києва, в них є поролонові ями, а мені на геденці їздить дуже дорого, бо плюс велосипед треба платити. А так навіть можна не тут зробити. Тут, головне, світ поставити, а поролонову яму просто навіть, ну. Ми можемо навіть скинутися на світ, прожектора купити. Просто треба, щоб нам все підключилися. Ми можемо дати ділянка. Артем Кожедуб найменший шанувальник BMX. Навчається в шостому класі. Чотири місяці катається на такому велосипеді. Вже освоїв шість трюків. В Борисполі катання на велосипеді BMX набуває популярності. Свою команду хлопці називають Біру. Найпопулярніший стиль катання стріт захопитися ж БЕМІКСом досить легко. Варто лише побачити, як катаються інші чи переглянути кілька роликів в інтернеті. І все це змінює свідомість. Виникає думка, чому інші так можуть, а я ще не спробував. Вікового ж обмеження немає для катання. Головне бажання та велосипед BMX. Хлопці сподіваються, що незабаром Борисполі буде набагато зручніше кататися на велосипедах BMX. і шанувальників такого виду спорту стане також набагато більше.